Epson X P двадцять два нуль п'ять, X P тридцять два нуль п'ять і X P сорок два нуль п'ять – це три моделі з однієї лінійки компактних багатофункціональних пристроїв, які на перший погляд дуже схожі. Але якщо придивитися уважніше, різниця є, і вона може вплинути на вибір. Усі три моделі мають функції друку, копіювання і сканування. Кожна підтримує бездротове підключення по Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Усі моделі використовують чотириколірну систему чорнил і забезпечують роздільну здатність друку до п'яти тисяч сімсот шістдесяти на тисячу чотириста сорок D P I. Пристрої мають безчіпову прошивку та зовнішню Б С Б П Ч, що забезпечує економний друк. Пройдемось по кожній моделі окремо. X P двадцять два нуль п'ять – це базовий варіант для домашнього використання. Він підтримує лише односторонній друк і має нижчу швидкість – вісім чорно-білих або чотири кольорових сторінки на хвилину. Він не має екрану, є тільки кнопки, що трохи ускладнює керування. X P тридцять два нуль п'ять – трішки розумніший пристрій. Тут уже з'являється функція автоматичного двостороннього друку, що зручно, якщо ви хочете економити папір. Є кольоровий дисплей, який дозволяє швидше орієнтуватися в меню. Швидкість друку вища, ніж у X P двадцять два нуль п'ять. Це десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок на хвилину. X P сорок два нуль п'ять – найпотужніший із трьох. Тут є все, що в попередніх моделях, але також вищий ресурс і стабільніша робота при більших навантаженнях. Має більший кольоровий екран та високу швидкість друку, десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок. Незалежно від того, яку модель ви оберете, усі три пристрої достойні уваги. Вони мають приємний дизайн, доступні витратні матеріали, легко підключаються до ноутбука або смартфона і чудово справляються з повсякденними завданнями. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.